Друзі, мої вітання. З'являється в продажу дуже красивий, стильний чорний Hyundai Santa Fe, свіжо привезений зі Швейцарії. Ми помітили, як синій Santa Fe, який навіть не встиг опублікуватись, був одразу ж проданий. То хочу вас обрадувати, що ми маємо в наявності ще один прекрасний автомобіль. Свіжіший, це у нас дві тисячі одинадцятий рік випуску, з потужнішим мотором, семимісний, повнопривідний кросовер з надійним турбодизельним двигуном і на надійному автоматі. Дуже красива машина, дуже велика і комфортна. І вигляд має, як бачите, чорна на чорному, антихром на рішоточки, лінзована оптика, чорні диски легкосплавні, гарна гума встановлена на автомобілі, притоновані вікна, ідеальна робота двигуна і ходової, наліпка зі Швейцарії. Автомобіль в шикарній комплектації. Ми маємо красивезний чорний шкіряний салон, надійну коробку автомат на шість ступенів. Це у нас гідротрансформатор. Є режим еко, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, магнітолка, два ключі, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідйомника, в шикарному стані водійська сідушечка, широкі, точніше, підлокітники для тебе і для пасажира, плюс він двосекційний, і там ще щось можна покласти. Підстаканечки обов'язково. По підкрасам маємо два несуттєвих підкраса, капот і крило. І все. Всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Ідемо далі дивитися. Так, тут чотири електросклопідйомника, складання. Автомобіль у нас на повному приводі, є принудительне блокування, є спішечка, туманки передні, задні, корекція фар, стояночний тормоз ножний, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу. В принципі, є все необхідне для того, щоб ви їхали з комфортом. Щодо цих диванів, тут я трошечки вже натоптав, бо фоткав. Але дивани у нас також в прекрасному стані. Що класно, що спіночки у нас регулюються по нахилу, як хочете. Тобто доволі низький є кут нахилу, можна спати з комфортом, переміщатися між країнами навіть без проблем. Зручний підлокітник, підстаканечки, все для вашого комфорту. Тут розеточка на дванадцять вольт імеється. Плюс ще такі пластикові вставочки під карбон дуже гарні. Йдемо далі. Багажник у нас дуже великий, дуже здоровий. І так як цей автомобіль у нас семимісний, то ми маємо можливість зараз одним легким нажаттям руки відкрити наші додаткові місця. Шосте і сьоме, соответственно. Дивіться. Тут, як кажуть, і муха не сиділа. Прекрасний стан салону в цілому. Так, легесенько складається теж. Так, йдемо далі. Повний набір інструментів маємо. А запаска у нас кріпиться знизу. Там у нас легкосплавні диски, в гарному стані сама запасочка. Друзі, п'ятнадцять тисяч доларів, одинадцятий рік випуску. Дуже стильний автомобільчик. Хто хоче, зв'язуйтесь з нашими менеджерами. Ви знаєте, де нас знайти. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Цей красивезний апарат в шикарному стані залишається у нас.